Друзі, вітаю на моєму каналі. Мене звати Дмитрієва Марія, і я з України. Сьогодні я хочу вам розповісти про свою історію отримання Work Permit, тобто дозволу на роботу в США. Так, насправді не так просто отримати дозвіл в США, і для цього потрібно подати деякі документи, одобрення, потім ще якісь документи, потім прийти особисто, своєю особою підтвердити все це. Коротше, як це все відбувалося, і якщо я щось раптом забуду розповісти, обов'язково задайте мені питання в коментарях, щоб я могла відповісти вам, записавши ще одне відео. Отже, або просто давши відповідь в коментарях. Отже, сьогодні прийшов мені такий work permit, насправді виглядає значно краще, ніж я думала. І знаєте, я роблю такий висновок, що робити насправді найкраще менше очікувань, ніж воно того потребує, тому що в результаті ви не розчаруєтесь. В мене так було з поїздкою в Каліфорнію, але це вже трошки інша історія. Коли я очікувала значно чогось вищого, а виявилося все не так райдужно, як я собі малювала, тому Каліфорнія виявилася не настільки, прям, знаєте, 100-зірковою поїздкою, як я від того очікувала. Добренько, давайте тепер повернемось до теми Work Permit, як я його отримала, Work Authorization. Насправді є декілька назв для цього визначення: дозвіл на роботу, такий як Employment Authorization, Work Permit, EA, зараз є три літери, які також називаються, можу зараз знайти в документах. Ось тут. Тому що мені сьогодні прийшов нарешті лист, і в ньому була оця карточка, називається EAD, ось три таких літери EAD, якщо вам видно. Отже, друзі, я перебуваю в США вже насправді якраз майже рівно півроку я перебуваю. І за ці півроку я тільки зараз отримала work permit, хоча подались ми на нього майже одразу, коли приїхали, і майже весь цей час чекали на цей документ. І ця процедура відбувається досить довго. Я не очікувала, що в США насправді досить велика бюрократія. І до сих пір, щоб ви розуміли, я отримую ось такі паперові листи на свою адресу, і дуже багато установ висилають саме їх, а не електронні листи, що, на мою думку, дуже дивно, оскільки в Україні, слава Богу, вже давно ця ера пройшла паперових листів, навіть я особливо не отримувала такі паперові листи. Отже, Ми подались, я подалася онлайн. Кажу ми, тому що подавалась, окремо подавала я, окремо подавав мій хлопець. Але в нас були різні кейси, тому ми подавали окремо на всі документи. І приходили вони, до речі, теж до нас з трошечки невеликою різницею. Як правило, мені всі документи приходили раніше, ніж моєму хлопцю, як то не дивно, інші документи необхідні для життя в США. Отже, щодо work permit, ми спочатку подали онлайн, форму онлайн подали, потім через деякий час, ну, звичайно, це треба було все затвердити через Gmail, створити свій кабінет. І після цього, через, можливо, місяць, ми отримали запрошення до центру, куди ми мали приїхати. Я мала туди приїхати і здати свої відбитки пальців, а також зробити фото. До речі, про це я не знала, про фото, тому хто це буде робити, бо <laughs> для дівчат, я знаю, це важливо, тому будьте готові. І після цього пройшло вже, я скажу скільки, мабуть, пройшло, я це робила ще влітку, зараз у нас вже грудень місяць, отже, пройшло орієнтовно 3 місяці точно, можливо, навіть 4 місяці пройшло з того моменту, як я здала відбитки пальців. І після цього потрібно перевіряти свій кабінет на сайті USCIS. Там взагалі всі робляться документи, необхідні для перебування в США, які прям точно необхідні. Тобто це там не страховка, хоча страховка теж потрібна, і там деякі інші документи, а це прям які критично необхідні для перебування в США. І мій статус постійно всі ці 3-4 місяці був, що мій кейс оформлюється, мій кейс в процесі оформлення. І ось нарешті тільки тиждень назад ми перевірили свої кабінети і виявили, що нарешті тепер кейс одобрено. Нам прийшов також перед тим, як ми отримали Work Authorization, в самому кабінеті в нас був такий лист, ця форма називається C11. C11, і в нас було Approval of C11, тобто одобрення цієї форми C11. І після цього вже через кілька днів ми отримали сам цей work permit. Насправді виглядає він дуже класно, я вам скажу.
Я як дівчина, яка дуже любить стиль, це зацінила. Тут намальований прям орел, зірки, два орла навіть, один золотистий, інший такий кольоровий. І що мені дуже подобається, що тут декілька статуй свободи. Насправді ось тут біля мого фото є голова статуї свободи, так велика, велике зображення, потім тут невеличка срібляста сама вся статуя свободи, підписано USA тут знизу. А також дуже класно, що і ще з задньої сторони також під статуя свободи ось тут, таким значком. І дуже класно, знаєте, що вони роблять це індивідуально. Тобто цю картку не можна використати, не може використати інша людина. По-перше, тут є моє фото. По-друге, тут є всюди мої дати народження. Вони продублювали це на лицевій стороні два рази. Перший раз моя дата народження дублюється ось тут, і вона якби вигравірована. Інша моя дата народження з прізвищем та ім'ям. Ось подивіться, це просто кайф, це просто такий класний дизайнерський момент. Ось тут написано моє ім'я і прізвище. Я себе відчуваю якоюсь голлівудською зіркою. І також моя дата народження і рік. І крім того, в мене ще з іншої сторони дублюється на оцій статуї свободи. В мене також на цьому значку, який переливається сріблястому, так само сріблястим переливається ще моя дата народження і рік тут. Тобто, ви бачите, три місця, де вказано, що моя дата народження і кругом ці статуї свободи, зірочки. Коротше, виглядає дуже гарно і дуже красиво, і це явно та річ, яка перевищила мої очікування, яких взагалі в мене не було. Тому, тут ще, дивіться, мій відбиток пальця, тобто взагалі не можна ніяк підробити цей документ і тим паче використовувати цей документ замість мене. Ось тому, звичайно, США <laughs> займаються високим степенем безпеки і надійності і шифрування даних, тому це, звичайно, круто. Тому, друзі, будь ласка, не майте якихось перевищених очікувань та взагалі очікувань і намагайтесь жити моментом. Зараз також над цим працюю, щоб постійно бути тут і зараз і відчувати, що взагалі зі мною відбувається. Тому, думаю, я розказала вам трошки більше про Work Permit, і якщо це було так, якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобайку, щоб я це знала, і мені буде приємно. І якщо є питання, пишіть коментарі. До зустрічі!